Не знаючи своєї історії, не може бути майбутнього. Біла Церква – це місто, де історія оживає на кожному кроці, де сучасна архітектура гармонійно поєднується із затишними вуличками. Прогулянки стародавнім містом перенесуть вас у минуле, відкриваючи таємниці й легенди цього дивовижного краю. А справжньою перлиною є парк Олександрія, одна з найбільших та найкрасивіших ландшафтних парків Європи.
Ну, це унікальна спадщина, як дендрологічна, так і історична спадщина, яка дісталася нашому місту. По-перше, це найбільший дендрологічний парк в Україні, він має чотириста гектар. Тут зберігаються унікальні породи дерев, унікальні рослини, де яких дуже важко, наприклад, знайти в інших місцях по нашому країні. Тут є багатовікові рослини, які також представлені подекуди в одиничних екземплярах. Ну і, звісно, історична спадщина.
Щоб по-справжньому пізнати Білу Церкву, ми радимо відкрити її через захопливі екскурсії. У нас їх багато, і кожна з них особлива.
Тематичні екскурсії, вони класифікувалися у нас на дитячі, на дорослі. І також у нас є, наприклад, театралізовані квестові екскурсії або просто квести на історичну тему. І безпосередньо, ну, ще така от у нас є родзинка, наприклад, прогулянка на підборах. Це екскурсія для жінок і про жінок. Ми розбираємо жіночі долі, дотичні як до Білої церкви, так до світової історії, історії України.
А взагалі, е, де можна ознайомитись зі списком екскурсій, звернутися?
Щодо екскурсій, наприклад, по парку. В парку також є тематичні екскурсії. Ну, звичайно, стандартна екскурсія – це оглядова екскурсія по парку, а, наприклад, тематичні екскурсії – це так як зелені патріархи парку Олександрія, екостежка або, наприклад, Олександрія на світанку. З усіма цими екскурсіями можна ознайомитися як на сайті дендропарку, так і на його сторінці в соцмережах, в Фейсбуці, наприклад.
Угу.
Щодо екскурсій по місту, також можна ознайомитися як на сторінці Біла Церква туристична, так і в соцмережах.
Запропонувати вам можуть варіанти екскурсій на будь-який бюджет.
Політика від скількох і до скількох?
Від, да, цінова політика формується, наприклад, мінімальна – це від ста гривень, і, ну, це групові екскурсії, і максимальна – це, наприклад, у нас дегустаційна екскурсія, дегустаційна вечеря, це сюди входить ресторан, страви, там була близько шістсот п'ятдесят гривень з особи.
Мінімальна і максимальна? Угу.
Звісно, що якщо це групова екскурсія, замовлення групове, і там уже формується Ціна за групу, і вона тоді там розбивається на двадцять чоловік.
Угу.
Якщо це, наприклад, велика група, вона стає меншою. Але, але індивідуальні екскурсії, то одна-дві людини, то береться як за мінімальну групу. Тобто від ста гривень і там уже е, раху-, туди вартість додається, чи це квест, чи це дегустація, чи це просто прогулянка, е, чи, ну, рі-, різні-різні е, нюанси формують ціну.
Угу.
Про парк Олександрія ходить безліч легенд, які передаються з покоління в покоління. Кожна алея, кожен павільйон зберігає таємниці минулих століть. Кожен куточок парку має свою унікальну атмосферу.
А правду кажуть, що е, в Олександрії проходять тунелі, що там раніше при... могли... можна було приїхати конями, і ведуть вони аж до Замкової гори?
Ну, легенди є. Легенди не безпі-, не безпідставні про підземні ходи, тому що ви і донині бачите, що то тут, то там е, утворюються в місті навіть провалля, просідають і знаходяться якісь старі підземні приміщення. Наскільки це було технічно можливо, я не знаю, тому що я не інженер в цьому питанні, але наші історики зовсім не спростовують ці легенди, і в-, але вони стовідсотково не підтверджені, хоча пошуки й донині ведуться, тобто є і як фотофакти, так і відеофакти, тобто Біла Церква ще має багато таємниць.
У парку Олександрії є кілька місць, які обов'язково повинен відвідати кожен гість.
Руїни – це одна з найтаких інстаграмніших, як зараз модно казати, або найживописніших місцин саме в парку Олександрія. І це та локація, яку мають побачити обов'язково всі, хто завітають до нас в Олександрію. Ну і коли приходите до колонади Ехо, обов'язково треба заспівати. Китайський місток. Це візитівка, коло якої багато хто фотографується. І дуже особливо я люблю, коли китайський місток в жовтні місяці. Довкола багато багряного листя, він дуже живописно виглядає. І це теж та локація, яку обов'язково треба побачити. Ну і парк Олександрія – це та місцина, де просто треба гуляти. В кросівках, не на підборах, в кросівках гуляти і насолоджуватися, слухати, як шумлять дерева, дивитися, як качки бавляться в ставках, і насолоджуватися, наприклад, в червні, як квітує велика галявина різнотрав'ям, тому що це дійсно того варте.
Підібрати екскурсії можна різної тривалості відповідно до вашого розкладу та побажань.
В середньому екскурсія триває годину до двох годин, години півтори. Але, в принципі, є такі замовлення, що от нам треба по-швидкому, будь ласка, зробіть нам, ну це стосується те, що міста, наприклад, сорок хвилин, основні точки, основні локації, це можна показати. В парку тут нереально просто вкластися за короткий час, тому що тут і відстані, є що подивитися, тут, звісно, буде трішечки довше. Ну, якщо це, наприклад, якісь екскурсії, приватні замовлення, то навіть після основного маршруту можна десь ще завіятися, показати, чи якийсь загублений єврейський дворик біля торгової площі, чи, наприклад, якусь архітектурну унікальність тої чи іншої будівлі. Тому стандартно так, півтори-дві години, але можна і більше, і довше. Ну, на експрес-екскурсії то все ж таки повну картинку про Білу Церкву дуже важко сформувати.
Мгм.
Тому раджу вже, якщо гуляти, то гуляти повністю.
А людей ви набираєте від якої кількості?
Е, можна гуляти і з одною людиною, тобто, але якщо екскурсія збірна, е, от як, наприклад, оголошується на п'ятницю, на вечір екскурсія, е, то від семи осіб ми вже йдемо гуляти, це вже групова екскурсія вважається.
А максимальна кількість?
Не більше двадцяти осіб. Я працюю з мікрофоном, але коли група більша, це вже дуже важко. Таку групу вже краще поділити на двох, тому що, по-перше, і краще чутно буде, і все ж таки, там, якщо запитання десь в якусь галузь треба зануритися, то вже така бесіда виходить.
Відкривайте для себе Білу Церкву та її неповторну перлину парк Олександрія, вибираючи зручну для вас екскурсію, пориньте у світ історії, легенд та краси. Тут кожен знайде щось для себе і кожен залишить частинку серця у цьому чарівному місті.